За минулу добу підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області чотирнадцять разів залучалися до гасіння пожеж на відкритих територіях. Займання відбулося у Баштанському та Миколаївському районах, а також у самому Миколаєві. Горіла суха трава та сміття, загрожуючи поширенням на господарчі будівлі. Сумарна площа займань перевищила сім гектарів. Зокрема, увагу миколаївців привернула пожежа на території приватного підприємства «Мильча». Стовп диму, що там піднявся, було видно з різних районів міста. Гасіння тривало понад дев'ять годин через важкодоступну місцевість та відсутність джерел водопостачання. Однак близько опівночі вогнеборцям таки вдалося ліквідувати пожежу. Крім цього, за минулу добу зареєстровано чотири пожежі на транспорті. Так, в Баштанському районі загорілася вантажівка, залишена біля пшеничного поля. На момент прибуття пожежних вогонь вже перекинувся на пшеницю, та рятувальники вчасно його зупинили. В іншому випадку просто в автопричепі загорілася солома. Окремо варто виділити два загоряння легковиків в Інгульському районі. О пів на третю годину ночі на спецлінію сто один надійшло повідомлення про займання автомобілю Mazda сі ікс сім, припаркованого на вулиці Будівельників. Пожежу ліквідували, однак через півгодини рятувальників сповістили, що недалеко від місця події на проспекті Миру загорівся «Шевроле Імпала». Його погасили, причини пожеж з'ясовують, однак обставини не виключають умисного підпалу автівок. З огляду на все це рятувальники наголошують: сьогодні на території Миколаївщини встановлено п'ятий надзвичайний клас пожежної безпеки. В таку спеку до займання сухостоїв може призвести найменша необачність та навіть залишене під прямими сонячними променями скло. Тож миколаївці закликають бути обережними та не провокувати виникнення нових пожеж. Катерина Рупташ, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».